Цього тижня у Гадяцькому районі. У міфології Древньої Греції слово «амброзія» означає «їжа богів». Напевно, тоді і припустити ніхто не міг, що ця північноамериканська рослина через сотні років стане небезпечним карантинним бур'яном, від цвітіння якого страждатимуть тисячі людей. Боротися з амброзією, поки вона не зацвіла, гадячан закликають місцеві фітосанітарні інспектори. Цими днями вже проведено рейди по селах району, де виявлено цю карантинну рослину.
Ну, люди у нас працюють постійно. Взагалі працює у нас громадських працівників 12 чоловік по благоустрою села, в тім числі, я кажу, по боротьбі з амброзією.
Для людини амброзія найбільш шкідлива у період цвітіння, коли вона викликає масові алергічні захворювання. Вдихання пилку амброзії може спричинити появу головного болю, нападів бронхіальної астми, риніту, які можуть поєднуватися з харчовою алергією.
Завдання наше полягає у тому, щоб у строки, коли рослина досягла зараз 10-15 сантиметрів, її вирвати. Якщо ми її вириваємо, ми не допускаємо подальшого його розповсюдження. З середини серпня до пізніх заморозків ця рослина дуже шкідлива для людей, пилок особливо, визиває у людей алергію, астму. В районі прийнята програма по боротьбі з амброзією. Є розпорядження голови райдержадміністрації про проведення заходів на території нашого району по знищенню цих карантинних бур'янів.
Я хочу навчитися розв'язувати конфлікти мирним способом.
Фасилітації або ж колективному розв'язанню проблем у групі навчали учнів 7-9 класів шкіл міста та Сергіївської об'єднаної територіальної громади на базі Гадяцької гімназії імені Олени Пчілки.
Я хочу тут морально підрости і бажаю також всім гарного настрою.
Діти проходили підготовку у шкільних службах розв'язання конфліктів.
Для того, щоб вирішити конфлікти у ваших шкільних колективах, і ви сьогодні тут зібралися. Зібралися для того, щоб навчитися допомагати своїм однокласникам, своїм товаришам у вирішенні найрізноманітніших конфліктів. Ви повинні знаходитися вище від цих конфліктів, адже ви будете своєрідними суддями.
Мета занять – показати учням, що конфлікт можна вирішити без застосування сили, а з позиції врахування інтересів обох сторін.
В цьому навчальному році ми вкотре знову проводимо навчання медіаторів шкільних служб порозумінь.
І для того, щоб учні в подальшому могли допомагати не лише самі собі вирішити конфліктів, а допомагати своїм ровесникам вирішувати конфлікти. На мою думку, це дуже ефективно, тому що саме медіація, мирний шлях вирішення конфліктів, дозволяє вирішувати будь-які конфлікти, які виникають в навчальному закладі, мирним шляхом. При цьому вони не застосовують ні позиції сили, ні позиції якихось інтересів своїх, а з позиції виграш-виграш.
Медики Гадяцького району вже традиційно у переддень професійного свята приймали вітання від керівництва міста та району. 16 червня у кіноконцертному залі «Дружба» відбулися урочистості з нагоди Дня медичного працівника. І, звичайно ж, кращих відзначили подяками та почесними грамотами від Департаменту охорони здоров'я Полтавської облдержадміністрації, районної ради та райдержадміністрації, а також міської ради. А по завершенню урочистостей відбувся святковий концерт.
Мені залишається лише подякувати вам за ваші гарячі серця та за вмілі руки. А я від душі зичу вам міцного здоров'я, добра, благополуччя, імунітету від хвороб та конфліктів, професійних успіхів, шани і поваги від людей.
Гадяч гостинно запрошує на обласне літературно-мистецьке свято «Дивоцвіт Лесиного гаю». 24 червня об 11 годині в урочищі «Зелений гай» на вас чекають виступи хореографічних та вокальних колективів, виставки декоративно-прикладного мистецтва місцевих майстрів, а також надзвичайні пейзажі такої України, що українішої й нема.